чотирнадцята в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Росіяни атакують безпілотниками Чернігівщину. Про таке повідомили у повітряних силах. Крім того, у командуванні писали про загрозу і для окремих громад Сумщини. Тож просимо вас реагувати на сигнали тривоги і перебувати в укриттях. А зранку російська армія атакувала Ніжинський район Чернігівщини. За інформацією обласної військової адміністрації, ворог поцілив по об'єкту інфраструктури. Як наслідок, у частині громад відсутнє електропостачання. Напередодні ввечері армія Р Ф завдала близько сорока ударів по Семенівці. Пошкоджені домівки людей, господарчі споруди, попередньо без постраждалих. Село Новгород-Сіверського району окупанти атакували безпілотником, знищено житловий будинок, є влучання і в Корюківському та Чернігівському районах. Загалом за добу область зазнала понад шістдесят атак. Понад півсотні разів атакували росіяни Дніпропетровщину протягом доби. Про це звітують в обласній адміністрації. Левова частка обстрілів припала на громади Нікопольського району. Ворог б'є по Нікопольщині щодня. І більше про оперативну ситуацію там дізнаємося від начальника районної військової адміністрації Івана Базилюка. Він зараз зі студією наживо. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, студія.
Отже, згідно зі зведенням обласної військової адміністрації, протягом минулих вечора і ночі росіяни е, знову атакували Нікопольський район з різних видів зброї. Будь ласка, розкажіть, що можете нам повідомити про наслідки цих ударів, про оперативну загалом ситуацію на зараз.
Російські війська не припиняють обстрілювати Нікопольщину з ер ес зе ве «Град», ствольної артилерії, а також дрони. Всього було постраждавших сім осіб, двоє з яких в важкому стані, всі не-, вся необхідна допомога надана. З наслідками ударів, за наслідками ударів пошкоджено житлові будинки, також магазин.
Найчастіше в зведеннях щодо обстрілів згадується і сам Нікополь, і, зокрема, Марганецька, Покровська громади. Розкажіть, будь ласка, як люди живуть от під такими інтенсивними атаками у цих територіях? Чи є в них, наприклад, електрика, вода?
Всі екстрені, екстрені та комунальні служби Нікопольщини працюють в інтенсивному режимі задля того, щоб всі мешканці отримали необхідні комунальні послуги.
Тобто все є, так? А, а як щодо, наприклад, транспорту, я не знаю, як взагалі бізнес працює?
Дивіться, на Нікопольщині, на Нікопольщині працюють всі, вся соціальна сфера, працює транспорт, громадський транспорт, магазини, банки.
Тобто вся інфраструктура працює в такому екстреному, але працює і людям надає всі послуги.
Зрозуміло. А чи багато охочих виїхати, евакуюватися от з таких найбільш обстрілюваних районів? І яку допомогу можуть отримати ті люди, які такі, наприклад, вирішили виїхати звідти?
На даний час кількість охочих виїхати не збільшилась. Тримає режим добровольної евакуації, тобто люди можуть покинути небезпечні райони самостійно. Тим, кому потрібна допомога, вона надається в індивідуальному порядку.
Пане Іване, дякую вам за інформацію, дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, це був начальник Нікопольської районної військової адміністрації Іван Базилюк. На Куп'янському напрямку вчора росіяни шість разів йшли в атаку. Наші військові відбивали штурми окупантів поблизу Котлярівки, Лозової та в бік Піщаного і Колісниківки. Більше про ситуацію в районі Борової в нашому ефірі розповів командир взводу ударних Б П Л А третьої окремої штурмової бригади Олександр на псевдо «Схід». Саме його взвод тримає оборону на тому відтинку фронту.
Інтенсивність з кожним днем збільшується. Ворог намагається прорватися до переправ в Боровій та Осколі, тим самим також знищивши та відрізавши нашу логістику. Ворог суттєво збільшив застосування своїх дронів різного типу, що також ускладнює нам логістику, з чим ми, в принципі, боремось за допомогою наземних роботизованих комплексів.
Два ключові нафтові порти на російському узбережжі Чорного моря призупинили навантаження танкерів після нічної загрози ударів дронів. Про таке повідомляє агенція Bloomberg. Тимчасово зупинені термінали Каспійського трубопровідного консорціуму та перевалочний комплекс «Шесхаріс», які сукупно щодня експортують понад два мільйони барелів російської та казахстанської нафти на світові ринки. Міністерство енергетики Казахстану очікує, що зупинка буде тимчасовою, адже нафта і далі надходить до системи. Я нагадаю, напередодні дрони атакували порти Новоросійська і Туапсе в Росії. Саме там розташовані термінали Каспійського трубопровідного консорціуму. Чергова провокація Кремля. Так міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус назвав приліт російського винищувача на низькій висоті над німецьким фрегатом у Балтійському морі. Він порівняв інциденти з порушенням Росії повітряного простору Польщі та Естонії, зазначивши, що росіяни дедалі частіше випробовують кордони НАТО. За його словами, Путін тестує країни Альянсу та намагається виявити слабкі місця.
Німецький чиновник підкреслив, що Європа має взяти на себе більшу відповідальність за власну оборону, а НАТО має стати більш європейським. Для цього Бундесвер планує набрати близько чотирьохсот шістдесяти тисяч солдатів завдяки новій програмі добровільної військової служби.
Росія буквально випробовує кордони держав НАТО зі все більшою частотою та інтенсивністю. Путін хоче спровокувати нас, Путін хоче спровокувати держави-члени НАТО, і він хоче виявити, викрити та використати уявні слабкі місця в альянсі НАТО. Але Путін і тут помиляється. Пані та панове, альянс відповів на російські провокації чітко, єдино та рішуче, але водночас з необхідною обачністю, що особливо важливо в наші дні.
У Києві стартував четвертий сезон фестивалю «Книжкова країна». У ярмарку беруть участь близько ста видавництв, а в програмі понад чотириста подій. І просто зараз із нами наживо наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона перебуває там. Валерія, вітаю. Розкажи, чи багато охочих придбати книжкові новинки?
Колего, вітаю. Так, я зараз перебуваю на В Д Н Г, і тут відкриття четвертої книжкової країни. Хочу зазначити, що попри те, що сьогодні будній день і кілька годин від відкриття фестивалю книжкового, а людей тут вже чимало.
Це вже третя моя книжкова країна, так як я вже другий рік навчаюся в Києві. Я дуже люблю читати, я люблю літературу, тому я постійно купую книжки, а так як організовується фестиваль, то чому би сюди не прийти.
Дуже подобається, тому що ну В Д Н Г взагалі він так, подивіться, як, як красиво. Сьогодні така гарна погода. Це ще буде декілька днів. Тут всякі різні декорації, що воно ну дуже весело.
Хочу, хочу зазначити, що книжкова країна має нову тематику, і це осіння плоди. А тут дійсно дуже багато красивих локацій. А це і надувні декоративні гарбузи, і декоративні гриби. А також хочу зазначити, що є така собі лаунж-зона, тобто пуфи, де відвідувачі можуть прочитати свою новеньку книжку. А також книжкова країна цей раз б'є свої ж рекорди, тому що вони створили приблизно чотириста подій для дорослих та дітей. А, а також тут приблизно сто видавництв, з яких тут а, зовсім молоді. І, до речі, ось книжечка новенька від них в мене вже в руках. Ми поговорили з власницею. А, хочу зазначити, що вони всього два тижні, а пишатися вже є чим, тому пропоную послухати.
Це сьогодні наша перша книжкова країна. Ми вже тут представлені аж з п'яти нашими новими книжками. Ми цим дуже гордимося, тому що для нового видавництва принести відразу п'ять книжок – це досить гарна така заявка про себе. Ми вважаємо, що це дуже класно саме розвивати зараз такі культурні проекти, тому що, незважаючи на це, що ми розвиваємо Украї... і поширюємо українську мову, ми так само піднімаємо економічну складову держави.
Також, окрім того, що можна придбати собі книжки, можна зробити приємний подарунок захиснику. А, захисникам на фронт можна також передати, купити книжечку. А, тут біля кожного павільйону видань є ку ар-коди, ви можете відсканувати і купити книжку для захисника України. Окрім цього, тут багато різноманітних майстер-класів та цікавих івентів.
Стосується дитячих подій, і вона вже має певну свою традицію, тому що від початку, від моменту заснування книжкової країни ця ідея народилась, одразу була реалізована, і я виступаю незмінним модератором цієї події. Тобто, в чому полягає моя відповідальність? Я запрошую гостей, зіркових гостей.
Місія книжкової країни – долучати до читання якомога більше людей. І ми це робимо не лише через літературну складову, а і через селебритис, тобто через відомих людей, які на власному прикладі показують, що читати це корисно і це модно.
Наголошую, що книжкова країна триватиме до кінця цього тижня. Вхід вільний, а також тут безпечно знаходитись, тому що є три укриття. А, а я тобі, колего, передаю осінній класний настрій та тобі слово, а ми працюємо далі.
Дякую, Валерія. Наша кореспондентка Валерія Глущенко розповіла про фестиваль «Книжкова країна», що стартував у столиці. О п'ятнадцятій будуть ще новини. Ну а буквально за пару хвилин з вами буде Анна Камінєва.
Ми боремося за країну рівних можливостей.